Можуть приходити до Бога, визнавати свою гріховність, каятися перед Богом, просити в Бога прощення. Це не соромно. Гріх робити соромно, ви розумієте, до Бога йти не соромно. В свій час Христос сказав такі слова: хто посоромиться мене в світі цьому перелюбному і грішному, прийде час, коли я посоромлюся. Сьогодні ці люди, які перед нами, брати, сестри, перед світом цим визнали, що вони діти Божі. Був час, коли вони покаялися, кожний по-іншому, за тим, що немає у нас часу, ми могли б слухати кожного з них, і вони могли б розповісти, який шлях їхній до Бога, як це сталося. І це дійсно чудово. Я люблю слухати свідоцтво людей, тому що в кожному свідоцтві є доля тієї історії, як Бог працював в їхньому житті. Знаєте, одного разу я в церкві трудився в одній, і ми вирішили, у нас 11 чоловік було до хрещення, ми вирішили вислухати кожного історію. І я був здивований, що ні в жодній історії я не почув конкретного прізвища, яке вони могли сказати, оця людина мене привела до Бога. Люди заходили років 10-15 назад, говорять, колись хтось дав трактат, потім жіночка в тролейбусі мені сказала, а потім я в лікарні лежала, ще там розказали. І я спостерігав, як Бог протягом життя працював. Я ще раз і ще раз бачу, що Бог мій не похожий часто на дітей своїх. Я пам'ятаю, як одна сестричка каже: брат Станіслав, сьогодні зібрання дуже багато невіруючих. Налякайте так, щоб покаявся хтось. Я кажу, сестра, я не зрозумів, як це так, налякайте. Вона каже, ну страхом спасати, бо вони вже часто в собрання приходять, а треба тепер чуть-чуть страху підкинути так, і от я впевнена. Я їй сказав, сестричко, мені Бог поручив проповідувати літо Господнє, а не зиму. Він прийшов на землю і каже, що я проповідую літо. Він сказав, що я є пастир добрий, ви розумієте чи ні? Тут більшість людей, які виросли і живуть в сільській місцевості. Я виріс в містечку, яке не відрізняється від села невеличкого. Але я спостерігаю, коли проїжджаю селами, як люди женуть худобу. І чомусь один чоловік палкою просто махає і говорить слова там, називає по імені ту чи ту, а другий нічого не називає, просто лупашить палкою по спині, ви розумієте чи ні? І я собі згадав слова: я є пастир добрий. Більше того, пастир покладає душу свою за овець своїх.
Сьогодні ми будемо згадувати про смерть і страждання Господа Ісуса Христа. Тимофій каже, що порядок буде якийсь особливий, я не хочу про це говорити. Я думаю, що він пояснить, який порядок буде, що не всі будуть сьогодні приймати участь. Тому що, можливо, не готові. Не готові були, щоб така велика кількість, швидше всього, не тому, що брати і сестри не були готові. Ці люди вперше будуть приймати участь у спомині про смерть і страждання Ісуса Христа, про участь у вечері Господній. Я хотів місце прочитати, яке ми читаємо завжди, чи частіше ми читаємо, це Післання Коринтян, 11 розділ. І люди вже багато раз, віруючі, які в церкві, на пам'ять. Я ще до того часу, як став членом церкви, вже майже це місце знав на пам'ять. Тому що щомісяця звершувалась вечеря Господня, і я сидів на першій лавці, у нас такий порядок був в церкві, діти на першій лавці, діти сиділи, не виходили. І пам'ять добра, і на російській мові тоді я від самого Господа прийняв то, що я вам передав, що Господь в ту ніч. І якщо десь збивався пастор чи проповідник, я деколи викрикував, мене, що ж мовчи, підказував, тому що за часу не вистачало, деколи пастор пропускав стих один, ви розумієте? А мене возмущало серце, чому це він пропустив? Там ж написано отак. Так от дивіться, в цьому місці, <clears throat> я прочитаю це місце <clears throat> 11:23 Коринтянам. Це місце торкається серця мого і кожного з вас, а особливо сьогодні наших сестер і братів тут. Павло каже, я від самого Господа прийняв, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, взяв хліб, подяку віддав, переломив, сказав, прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша новий заповіт моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб і пити чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла і крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих, хворих і багато хто заснули. Я до цього місця прочитаю. Друзі, декілька моментів хотів сказати те, що Бог ложить мені на серце. Перш за все, я говорю це своїм друзям, ті, які прийняли сьогодні хрещення.
Велика істина заложена. Можна говорити проповіді часові згідно кожного вірша. Я хотів тільки звернути увагу на деякі з них. Перше. Перше, 26-й вірш. Кожного разу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Сьогодні переді мною проповідували брати. Я знаю, що на слідуючу неділю ще хтось буде проповідувати тут, в ваших церквах, тут з різних церков. І людина, яка проповідує, звіщає смерть Господню. Є в церквах хори, вони звіщають смерть Господню. Люди виходять сьогодні, дві молоденькі сестрички, співали пісню нам «Бачу Бога кожний день». Вони звіщали про Бога. А я виріс в християнській сім'ї. Я завжди говорю, що коли мені було 17 років, я став проповідувати, і я все знав, на любе питання я міг дати відповідь. Коли мені стало 25, я не на все міг дати відповідь. Сьогодні, коли в мене голова вже сива, я так багато не розумію в Слові Божому, я так нуждаюся в Божій науці. Я не знаю, чому це так сталося. Але дійсно це воно так. І я відвідав сестричку, старушку з вечерею Господньої, яка більше 30 років лежить вже паралізована. І вона каже: брат Станіслав, а ну-но поясніть мені, що таке смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Ну, проповідувати про Христа, про Його спасіння. Вона каже, а як? А як? Я ж лежача. Як я можу проповідувати? Ну, ви можете молитися за проповідників. Ні, ні, тут не написано, що молитися за проповідників. Тут написано, що я повинна смерть Господню звіщати, аж доки він прийде. Я сказав, сестра, давайте на це запитання я дам відповідь наступного разу. Я молився: Господи, дай розуміння, тому що є речі, які ми навчилися, є речі, які нас навчили в церкві, і ми їх просто сприйняли на віру. Але є нестандартні питання, коли люди нам задають, і ми думаємо: Господи, а чому це так сталося? І ви знаєте, я місяць був в молитві, я був місяць в пошуках. Бог дав мені відповідь. Ви знаєте, що я відповів сестричці? Друзі мої, <clears throat> сьогодні ви будете приймати участь в вечері Господній. Сьогодні я розумію, що ви готові. Але настане момент, коли будуть випробування, коли будуть спокуси, коли будуть нападки диявольські, коли буде той момент, коли шлях буде нелегкий. І в той час, коли церква Христова, чи це велика церква і звершається вечеря Господня, чи це маленька церква, 3-4 чоловіки, ви розумієте? Ті церкві, які я служу, у нас теж така чаша була, але прийшов час, коли Потрібна була більша чаша. І батько, пам'ятаю, приїхав для нашої церкви, подарив чашу більшу. Сьогодні вона завелика, вроді би, для нашої церкви. Але це є перспектива, знаєте. Так слухайте, що відбувається. Коли віруюча людина бере чашу в руки, ми привикли бачити своїми очима, але апостол Павло каже, дивитися на невидиме. Апостол Павло хоче, щоб люди, віруючі, бачили невидиме. Я хочу, щоб я і ви могли бачити невидиме. В той час, коли я беру кусочок хліба, в той час, коли я беру чашу в руки, що діється в небі? Біблія говорить, читайте книгу Об'явлення, ангельський хор говорить, ти достойний прийняти славу, честь і поклін. Небо торжествує, що віруюча людина гідно приймає хліб і вино. Ангели радіють. Пам'ятаєте, нам написано, що він на подвиг душі своїй буде дивитися з довольством, да? Христос радіє, що його дитя в чистоті і святості бере в руки хліб, чи то п'є вино, гідно, достойно це робить. І слухайте, що відбувається, друзі. Що в цей час відбувається в пеклі. І візьміть ситуацію навпаки, коли чоловік живе в грісі і бере чашу в руки. Небо не радіє цьому, а радіє пекло. І тому то Павло, розуміючи духовну сутність цієї події, вечері Господньої, каже, всяк раз, як будете їсти хліб цей чи чашу цю, і гідно будете це робити, ви смерть Господню звіщаєте. Агнець в небі прославлений, ангели торжествують, церква Божа торжествує. Я хочу сказати, що така церква не залишається без плода. В тій церкві, де люди проповідують про святість, та церква не залишається без плода. Ми повинні нагадувати один одному, підтримувати себе цими словами. Ще одне, на що я хотів звернути увагу, друзі, це 28-й вірш. Нехай людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Я ніде не знайшов в цьому місці, що Павло пише, нехай не їсть і нехай не п'є. Віруючий християнин повинен жити так, щоб їсти хліб і з чаші пити. Я був у одній церкві, знаєте, не то, що я сказати, що мені сподобалося, просто я був вражений. Пастор каже, зараз хор буде співати пісню, а всі, хто не готовий сьогодні приймати участь в вечері Господній, я хочу, щоб ви наладили свої відносини з Богом. А можливо, вас, тому що Біблія каже, хай їсть і хай п'є. Доклади всі зусилля для того, щоб їсти і пити.
Пам'ятаєте місце Єфесянам записано, що сонце хай не зайде в гніві вашому. В українському перекладі, в новому перекладі написано, що хай гнів вас стихне до того часу, поки зайде сонце. Постарайтеся, поки зайде сонце, примиритися. Постарайтеся, поки скільки треба слів, скільки треба речень, яку промову треба сказати, щоб попросити пробачення. Я це випробував на своїх дітях. Кажу: Христина, ну підійди, скажи Філіпу, прости. Мовчить. Ну або ти тиждень будеш мити посуду і кухню прибирати. Готова тиждень мити посуду і прибирати. Михась, ну скажи, прости. Ні. Присісти 50 разів готовий. Готовий 3 місяці собаки мити в вольєрі, ви розумієте? А простити важко. Біблія говорить, що людина нову природу здобула після того, як прийшла до Бога. І Слово Боже каже, а чи не легше вам залишитися ображеними, обіженими, чи не легше? Зовсім інше мислення, тому що Біблія каже, коли ми дивимося на невидиме, а не на видиме. Бо невидиме вічне, видиме дочасне. Сьогодні є, завтра немає. Емоції втихають. І тому тут Слово Боже в цьому місці каже, що які б не були обставини в вашому житті, докладіть всі зусилля, щоб їсти і пити. І ви знаєте, коли пастор це сказав, можливо, хто хоче примиритися з Богом, можливо, хто хоче примиритися з друг другом, попросити пробачення, хор буде співати пісню. І знаєте, я був шокований, тому що люди стали виходити з рядів. З цієї сторони сестра вийшла, пішла в той ряд. Бачу, звідси брат спереді сидів, вийшов, пішов там. Підійшов до брата, щось вони говорили, бачу, вони моляться, ви розумієте чи ні? Я бачив, що люди, які стояли, просто молилися. І знаєте, що пастор сказав? Для мене, я не хочу, щоб це ми вводили у своїх церквах, але для мене це було дивно. І пастор каже, ще є хтось, хто не може сьогодні приймати участь. Мовчав. Він каже, слава Богу. Я так все молюся, щоб в моїй церкві не було жодної людини, яка не могла б протягнути руку до хліба і до вина. Старайтеся. Диявол буде ставити перешкоди. Я в своїй сім'ї кажу так, що в той час, коли вечеря Господня в нашій церкві відбувається, диявол по-особливому атакує мою хату. У нас в хаті багато дітей. У нас один умивальник, один туалет, і ми всі вміщаємося, крім в той день, коли вечеря Господня. Діти починають виясняти відносини. Я розумію, що я втручуся, я не зможу звершати вечерю. І я кажу, діти, я молюся, щоб Бог дав сили мудрості сьогодні мені.
Відобразити ці всі атаки. Змовчати, стерпіти, помолитися. І коли вдома все вирішено, приходиш до церкви, і тут або по дорозі хтось тобі щось скаже, або в церкву приходить хтось скаже. А сосуд свій треба берегти в чистоті святості. Старайтеся. Ще на що я хотів звернути увагу, друзі. 29. Хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Я так був навчений, і одного разу я почув таку нову думку. Я хотів би донести до вас. Думаю, можливо, для вас не важлива вона. Не розважаючи про тіло Господнє. Це місце має два значення. Перше, тіло Господнє, просто не розважаючи про Христа, зневажаючи Ісуса Христа, зневажаючи жертву. Друге, це зневажаючи церкву Господню. Не розважаючи про тіло. Тіло Христове – це є церква Господня. Не зважаючи на церкву Христову. Коли люди просто нехтують церквою, коли люди просто зневажають церквою, коли люди живуть своїм життям, називаються християнами, не є християнами. Ви знаєте, я прочитав недавно приклад такий, я в церкві де несу служіння, приводив його. Одна жінка, той, хто виписує хліб наш насущний, читає, там ця історія записана, це не нове щось. Одна жінка прийшла до Бога, прийняла хрещення і каже до пастора, що зробити, щоб мені духовно рости? А що пастор розумний і мудрий може сказати? Читай Євангелію. Вона за місяць прочитала Євангелію. Каже, пастор, ще що? Він каже, читай Євангелію. І за рік вона прочитала 12 разів Євангелію, ви розумієте, що? І людина, яка вже була утверджена в вірі, пройшло ще пару місяців, вона вже не приходила до нього, він так задоволений, бо ж, ну, що ж, вже в нього відповіді закончилися. І тут раз вона йде до нього, і йому, знаєте, щось в серці так. Він каже, що, сестра? Вона каже, брат, а є щось у нас в церкві, якась така книга по історії християнства? Я хочу прочитати історію християнства. А навіщо тобі? А я хочу побачити то місце в історії церкви, коли християни перестали бути християнами. Брат сьогодні говорив, ми як в зеркалі. Сестра дивилася в оце зеркало, дивилася, і вона зрозуміла, яка повинна бути церква Христова. А потім, коли від зеркала відійшла, глянула на церкву і бачить, що не те, і каже пастору, дайте мені книгу, щоб я могла побачити, де церква стала не церквою. Сьогодні брат для Іванки дав таке побажання. Хто запам'ятав, запам'ятав, я не буду повторити його, що від її життя буде залежати духовне відродження далі її родини. Так, Іванка, було сказано, побажання. Так один із Божих мужів сказав, що в аду буде дві категорії людей. Перша категорія людей, яким ніхто не розказав про Христа.
А друга категорія людей – це ті, які зустрілися в своєму житті несправжніми християнами, які відштовхнули їх від Царства Бога. Проповідуючи Христа, просто їх відштовхнули. Я хочу, щоб ніхто з вас, друзі, вас сьогодні п'ятеро, щоб ніхто з вас ніколи в житті не став перепоною, спокусою в житті. Я хочу, щоб кожен раз, коли буде проноситися хліб, коли буде проноситися чаша перед вами, ви могли гідно протягувати руку і казати: Господи, дякую, що я ще можу приймати цю чашу. Друзі, я говорю, що для християн це як лакмусовий папірець. Пройшов місяць, я знаю церкви, в яких щонеділі вечерю, я знаю церкви, які раз в рік. Більшість церков євангельських в нашій країні щомісяця. Пройшов місяць, я прийняв участь в вечері Господній. І кажу: Господи, дякую тобі, дякую тобі. Це нелегко було, але це твоя милість, це твоя благодать. Я встояв не тому, що я такий розумний, не тому, що я такий мудрий, а тому, що твоя милість, твоя благодать захистила і провела мене до цього. Я хочу молитися над хлібом, так? Я прошу встати.